Привіт усім! Ви на каналі Roxy ZooStar, і сьогодні невеличке включення для обговорення а, двох питань. Я сподіваюся, ця інформація буде дуже корисною так само для вас, як вона виявилася корисною для мене. Отже, за кордоном, власне, в Європі, багато де є магазини слов'янських товарів з України, Польщі, Румунії, Молдови. Зазвичай там працює хтось із цих країн, скажімо так, східноєвропейських, і вони співпрацюють з якимись перевізниками, щоб їм передавали товари. Так, варенички заморожені, наприклад, кисломолочний сир. Про кисломолочний сир ще поговоримо в <laughs> одному з наступних епізодів, це прям дуже гаряча тема. От, е, якісь такі речі, які тут не знайдеш, або тут вони не так смакують. І в цих крамницях е, надається така послуга, як відправка речей з Іспанії в Україну і з України в Іспанію. Тобто ці люди, водії, які возять продукти на продаж у ці слов'янські магазини, вони також можуть з собою взяти якісь речі, щоб передати або туди, або сюди. Ем, асортимент, скажімо так, цих речей доволі широкий. Я одного разу в чаті того перевізника, який в нашому місті, і на півночі, взагалі, на півночі Іспанії, читала, що його просили, запитували, чи можете перевезти бампер. І він сказав, так, можу, <laughs> зв'яжіться у приватні повідомлення. Ну, тобто, це дуже класна штука, якщо у вас є речі, які б ви хотіли отримати з України, це або одяг, або техніка, або там використана нова. Ну, тобто, дуже багато чого. А вже ж існують певні обмеження, і в усіх цих групах перевізників, і там і на каналах, і в, у Вайбері або у Фейсбуку є перелік правил, що не можна відправляти, що можна відправляти, що йде за особливою вартістю, або що, і як взагалі це оформити, як передати. Ну, зазвичай от, я вже отримувала посилку, передачу з України, і, ну так, схематично це відбувається так. З мого міста нам пакували через нову пошту у те місто, де водій забирає пакунок, вантажить у свою машину, потім вони, значить, їдуть через кордон, і вже тут на місці я розплачувалася саме за його послуги, а там нову пошту оплачував відправник. <clears throat> От. І так само можна з Іспанії. І, ну, взагалі, я думаю, що це працює будь-де загалом, тому що всі намагаються нам допомагати. Та й, та й взагалі. Я надам в боксі під цим відео контакти того перевізника, який обслуговує північ Іспанії. Це також перелік міст там, що вони проїжджають. Також наведу розцінки. І, окрім того, що вони возять передачки, вони також займаються і пасажирськими перевезеннями з Іспанії в Україну і з України в Іспанію. Прямо от в те місце висадка проводиться також біля цього магазину слов'янських товарів. Тобто більш детально і про ціни, і про все я надам під цим відео. От, і, ну, взагалі, оці пані і панове, які працюють в цих крамничках, дуже багато чого можуть вам порадити, підказати, якось зорієнтувати по місту, зорієнтувати, чи є якийсь місцевий український центр. А, ще раз з вами звіритися, чи ви всюди відмітилися, всюди сходили, зареєструвалися, і там подали заяви на різного виду допомогу. Тому я дуже раджу вивчити це питання, якщо ви вже знаходитесь в якомусь іспанському місті, або якщо збираєтеся сюди, або я впевнена, що це саме є і в Німеччині, і в Чехії, і, і де б то не було. І ці люди, це, це теж ще один опорний пункт, який допомагає біженцям з України і людям, особам, які потребують тимчасового захисту. От, на сьогодні все. Поки що вам кажу hasta luego. Побачимося в наступних випусках. Бережіть себе та близьких, не ігноруйте тривоги, війна все ще триває. Розказуйте про це всім своїм друзям на Заході, тому що там хтось пам'ятає, хтось забуває. Нагадуйте, нагадуйте, що Україна все ще потребує допомоги. Вірте в З С У, донатьте на З С У, все буде Україна!